Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2017-2018 років. 11 серпня 2017 рік. Київське «Динамо» у себе вдома у Києві на НСК Олімпійському команда приймає Зірку Кропивницьку. 3-0. Кияни перемагають. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Київське «Динамо» 4-2-3-1. Стартова розстановка киян: Олександр Хацкевич, головний тренер команди, Коваль у воротах, пара центральних захисників Кадар Хачеріді, Томаш Кіндзьора, Микола Морозюк по флангах, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, центральні опорні півзахисники. Андрій Ярмоленко грав центрального атакувального півзахисника, Віктор Циганков, Гонсалес по флангах та Мбокані у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Пономарьов, головний тренер Зірки Кропивницької. Паст у воротах, трійка центральних захисників Ковальов, Фатєєв, Пепі, Полегенько, Цюпа латералі, Загальський, Драченка, Дришлюк, Чичиков, якраз тут четвірка півзахисників та Есеола у нападі. Це стартова розстановка Зірки Кропивницької. Якщо казати про сам матч, то кияни, в принципі, заволоділи територіальною ініціативою. Команда Олександра Хацкевича більше володіла м'ячем, київська команда, більше кияни позиційно атакували. Пригадується, у київського «Динамо» пройшла дуже хороша атака. На сьомій хвилині матчу геніальний пас Сергія Сидорчука, Ярмоленка, Ярмоленка, небезпечний момент. І воротаря вже нібито обіграти Андрія Ярмоленка вдалося, але не вдалося Андрію Ярмоленка забити якраз то гол. Зірка відбилася у даній атаці, хоча справді кияни були дуже близькими до гола, дуже близькими були до гола кияни, але трішки киянам не пощастило. Хороші проходили комбінації, ось непоганий був шанс у Віті Циганкова на хвилині так 19. Андрій Ярмоленко зробив просто геніальніший черпачок. Зробив Андрій Ярмоленко. На Мбокані захисник Зірки на місці, але вибиває захисник Зірки м'яч на Вітю Циганкова. Вітя пробиває, але футболісти Зірки якраз там врятували ситуацію. Тут динамівці так тиснули, домінували, до речі, кияни Олександра Хацкевича, але забити ніяк не вдавалося. Ну і Зірка також дуже здорово захищалася. Мбокані на 35-й хвилині матчу непоганий був момент, коли Мбокані пробивав головою. Там був ще один момент у Андрія Ярмоленка, але воротар Зірки Кропивницької зорієнтувався у даному епізоді, якраз то Паст забирає м'яч в руки. Перша 45 хвилинка завершується, рахунок 0-0. І, в принципі, да, кияни володіли територіальною ініціативою, але сказати, що прям були якісь гольові нагоди у київського «Динамо», я би не сказав. Ну, до речі, ще на 42-й хвилині матчу був момент, коли Андрій Ярмоленко з метрів 21 пробив по воротах і поперечка врятувала Зірку Кропивницьку. Тож на другий тайм у «Динамо» вийде Артем Кравець, Денис Гармаш та Шепелєв. Ну, відповідно, у Зірки вийде Оганісян, Кастельс, Прядун. Вийдуть у Зірки Кропивницької. Другий тайм, третя хвилина другого тайма, тобто 48-ма якраз то хвилина матчу. Київське «Динамо» атакує. Передача до штрафного майданчика, Гармаш головою робить скидку, Мбокані випереджає Паста, удар головою, гол! Гол! Забиває київське «Динамо», 48-ма хвилина матчу. Все розпочалося з геніального просто пасу, якщо я не помиляюся, то Кадар якраз то зробив просто шикарну діагональ. Ну, якщо я не помиляюся, від Кадара, якщо я не помиляюся, то саме він просто шикарно віддав діагональ. Якщо я не помиляюся, то це був Кадар. Чи ні, друзі, напевно, я все-таки помиляюся. Віталій Буяльський віддавав якраз ту передачу. Да, не Кадар, а Віталій Буяльський. Шикарна діагональ від Віталія Буяльського. Просто шикарна діагональ. Ну і Денис Гармаш головою робить скидку, пробиває Мбокані і забиває гол. Денис Гармаш записав до свого пасива гольову передачу. Кияни забивають важливий м'яч. Зірка намагалася після пропущеного м'яча відповісти своєю атакою. І, в принципі, у кропивницької команди проходили непогані перспективні атаки, але в цілому кияни контролювали хід матчу. 62 хвилина матчу. Не забиває Гонсалес. Чистий момент у Гонсалеса був, гольовий момент у Гонсалеса був. Шикарна діагональ від Сергія Сидорчука, якщо я не помиляюся. Но Гонсалес пробачає Зірку. Другий м'яч тут все-таки не забили. Ще на 63-й хвилині матчу удар Ярмоленка парирував Паст. Тобто динамівці тиснули, хороші нагоди були у київського «Динамо». Ось супер шанс ще пригадується на 72-й якраз той хвилині був у київського «Динамо». Від Циганкова подача, удар головою, рятує Паст, добивання, знову Паст. Подвійний сейв Паст Андрій Ярмоленко якраз то подавав, Вітя Циганков пробиває головою, Паст рятує Зірку. Потім Мбокані добиває, знову Паст ногами врятував Зірку. Які моменти були хороші у київського «Динамо»? На 75-й хвилині матчу пенальті зробить Гонсалес. Гонсалеса збиває футболіст Зірки Кропивницької, суддя назначає пенальті.
Суддя назначає пенальті, Андрій Ярмоленко підходить до 11-метрової позначки, розбігається Андрій Ярмоленко, удар, гол, дуже чітко, дуже чітко пробиває Андрій Ярмоленко. Пробиває він в правий кут, Паст стрибає в лівий кут. Спокійно виконує 11-метровий удар Андрій Ярмоленко. 2-0 київське Динамо подвоює свою перевагу і буквально через декілька хвилин кияни ще одну проведуть атаку. Хороша йде атака по правому флангу, Гармаш, подача на Бакані, Бакані, скидка на Дениса Гармаша, Гармаш, подача з правого флангу, Ярмоленко, удар головою, гол! Дубль Андрія Ярмоленка, 3-0, київське Динамо свою перевагу потроює. Андрій Ярмоленко перестрибує у повітрі. Ну, там дуже здорово Андрій Ярмоленко і справді обрав позицію. Дуже здорову позицію Андрій Ярмоленко обрав. 3-0, ну і далі кияни доведуть якраз та справу до переможного кінця. У Зірки, хоча, в принципі, також там непогані доволі таки атаки проходили. В принципі, Зірка на гол, то, можливо, де і награла. Але у київського Динамо і справді такі хороші були нагоди. Там ще був вихід 1 на 1 на 90 плюс 3 хвилині матчу у того таки Гонсалеса. Гонсалес вихід не забив, тому що Паст, суперматч Паст, справді проводив, скільки там він там сейвів і справді зробив. Ну, кияни перемагають. Кияни перемагають, і давайте, друзі, якраз то з вами подивимося статистику. 60-40 володіння м'ячем. Перевага київського Динамо 17-2 по ударах, 11-1 удари в площину, 5-2 за кутовими. До речі, якщо беремо статистику окремо першого тайму, 4-0 по ударах, 2-0 удари в площину, 65 на 35 володіння м'ячем. То володіння дуже велике було у київське Динамо, але всього-навсього 4 удари, 2 в площину, з кутовим 1-1. А ось в другому таймі аж 13-2 по ударах, 9-1 удари в площину, 4-1 кутові. На володіння м'ячем 56 на 44, але моментів у київського Динамо було більше. Ну і 17, да, в цілому ударів, 11 ствір, у Зірки 2 удари, 1 в площину. 60-40 володіння м'ячем, 5-2 за кутовими. Ну, в принципі, якщо навіть такий підсумок підводити даного матчу, то ми якраз з вами прекрасно бачимо, що київське Динамо Олександра Хацкевича на цю перемогу де й награла. Переглядали ми, друзі, цей матч, чемпіонат України, сезон 2017 і 2018. Тобто чемпіонат України сезону 2017-2018 років, 11 серпня, 2017 рік, 11 серпня, да, 17 рік, Київ, НСК Олімпійський, Динамо Київ, Зірка Кропивницька, 3-0 кияни перемагають, Бакані та дубль Андрія Ярмоленка принесли київському Динамо у тому матчі перемогу. Я вам, друзі, бажаю добра, бережіть себе, бажаю вам всього самого найкращого, усім до побачення, усім до нових зустрічей і, друзі, найголовніше, будьте щасливі.